Чи знали ви, що в дорозі наш організм пересушується найбільше? У літаку, потязі чи навіть автобусі ми мало рухаємося, набрякаємо, дихаємо сухим повітрям із систем опалення чи кондиціонування. Тому пити воду в дорозі не просто важливо, а необхідно. А деякі люди роблять навпаки: раз у дорогу, то п'ють якомога менше. У своєму багажі я завжди маю найкрутіший зволожувач алоє від Herbalife. Найкращий класичний смак, бо там найбільша концентрація геля алоє. На борт дозволено брати сто мілілітрів води. Я беру сто мілілітрів алоє, а воду легко купити в зоні Duty Free або попросити у стюардеси. Додати до нього води, і він у чотири рази швидше, ніж звичайна вода, зволожує все тіло завдяки натуральному складу. Підтримує здоров'я шкіри. Ромашка у складі заспокоює та допомагає боротися із запаленнями. Лимонний аромат освіжає і робить напій смачним. Це рятівне коло для тих, хто мало п'є, і справжній must-have у будь-якій подорожі.